Пане Сергію, оскільки екологічну тему ми тут торкнулися, то, будь ласка, коротенько, зовсім коротко по Ялівщині. Значить, завершила свою роботу робоча група обласної ради, так?
Так.
Вчора ваш колега депутат Валерій Дубіль висловив свою позицію, що робота була неефективною, ну, ні до чого не дійшли, так? А депутат районної ради Руслан Волощук навіть сказав, що члени комісії, якими є ваш колега по партії Юрій Тарасовець, вони зацікавлені в затягуванні роботи цього процесу з присвоєння статусу регіонального ландшафтного парку, і навіть є бізнес-інтереси там. Скажіть, ваша позиція, ви все-таки був як депутат міської ради і по Ялівщині, по цьому питанню про регіональному ландшафтному парку, і ваша оцінка цього процесу, який зараз відбувається?
Ну, ви ж розумієте, що це просто, ну, ганебна ситуація як для нас, тому що я бачу, що коли я ще був депутатом міської ради, ми виїздили туди, дивились і прийняли рішення, що вже все, якщо навіть це та територія, яка залишилась ще ніким не загарбана, щоб вона залишилась, зробити там цей парк, зробити зону відпочинку, зробити такі собі легені міста Чернігова, щоб вони там залишились. Але ж ви розумієте, що є люди, які намагаються всілякими шляхами залізти знову ж туди, відтягнути цю ситуацію, там проводять якісь там роботи, там роблять якісь, відводять якісь землі. Ну, така влада.
Ви знаєте цих людей, бо Руслан Волощук це прізвище навіть назвав.
Я, чесно кажучи, я не можу назвати це прізвище, я просто, якщо детально, я підготуюсь до цієї теми, можу вам розповісти. Але зараз я просто знаю ж із розмов з колишніми колегами по депутатському корпусу в місті Чернігові, що ситуація дійсно, вона відтягується, ситуація така, роботу зробили так для того, щоб заспокоїти громаду, що все нормально, обласна рада прийняла рішення, все тут у нас буде парк, все буде класно, а на самом деле нічого воно там не робиться, бо я так думаю, що воно буде потрошки далі, далі будуть туди люди залазити, і скоро від цієї території нічого не залишиться. І це теж треба, про це треба казати. Тому що, ну, Да, будь ласка.
Останнє питання.